Шторка, корпус і кришка — це самий базовий мінімум, з яким можна, в принципі, вже працювати. Але тоді багато деталей доведеться робити власноруч. Не факт, що вони получаться у вас гарно. Ну і скажу чесно, це буде багато мороки. Вихід є дуже простий. Виробники корпусів зараз дуже багато деталей виробляють самі на 3D принтерах. Ви їх можете замовити відразу в них. Вони вже підігнані під ці корпуса і нічого не потрібно придумувати. Я, в принципі, так і зробив. Замовив велику частину 3D деталей, також замовив захист. Кораблику є три самих основних деталі. Це є моторама, тут же виставлений кут, нічого придумувати не потрібно. Потрібно буде її просто вклеїти в корпус і налаштувати. Наступна важлива деталь — це руль поворотів, в даному випадку це руль труба. Також рекомендую відразу брати виробника корпусів, так як вона буде відразу підігнана під цей корпус. І слідуюча не менш важлива деталь — це є скид бункера. Не буду її відкривати, бо тут є шестерня. Теж вона підігнана під радіус, і це дуже спростить нам саму зборку. Ще одна важлива деталь — це ручка. Для того, щоб не купувати мебельні, вона вже зроблена, продумана. Так вона виглядає, ставиться вона тут на кришку, тут є до неї петлі. Теж вже нічого не потрібно придумувати, просто зібрати, прикрутити і підклеїти. І теж важлива деталь — це є захист самого гвинта. Захистів є багато варіантів, то вже можна вибирати, який кому більше подобається. Я вагався, який мені взяти, але мені підказали, що краще все ж таки брати отакий от металевий, він буде більш надійний, ну і практичніший. Ще одна важлива деталь — це платформа під акумулятор. В даному випадку у мене вона підігнана під мій акумулятор, теж вклеюється. Як мені пояснили, якщо буде велика ця платформа, а акумулятор буде менший, буде варіант, що буде важко відцентрувати сам кораблик. Ну, придеться, коротше, трошки побавитись. Наступна деталь — це кріплення приймача. Замовляв окремо разом з дейдвудом і захистом. Ну і тут це вже в нас елементи красоти. Це бампер, він чіпляється сюди для того, щоб не розбити носа, якщо десь наскочити на якусь гіляку або на берег. Також тут є задні обвіси, ставляться вони отут, те, щоб не розбити кут корабля. Також замовив собі відразу велику фару, монтується вона на ніс корабля. Тут великий отвір. У мене є така ідея вмонтувати сюди камеру. І теж деталі декору — це накладки на фари. Виглядати має ось так. З цим набором можна вже сміло почати збирати корпус корабля. Але є момент такий, коли ми поставимо руль, коли поставимо гвинт, поставимо захист, це все буде йорзати по столі, таке нам не підходить. Для того, щоб нам нічого не заважало, потрібно зібрати стапель. Стапель — це така платформа, на якій буде в кінцевому результаті стояти наш кораблик і в подальшому буде використовуватися як підставка. Для зборки стапеля потрібен самий дешевий паяльник, 4 кутника 90 градусів, 4 трійника, 2 довгих трубки під пайку, 2 коротких і утеплювач. Получився такий стапель, він є досить компактний. Можна кораблик ставити як вздовж, так і поперек. Вже можна ставити руль поворотів, дейдвуд з гвинтом, захист, вже нічого не буде чиркати. На сьогодні це все. Кому подобається збірка кораблика своїми руками, діліться цим відео зі своїми друзями, ставте лайки, ну і підписуйтесь на канал, хто любить рибалку.